Халати піжами літо, перший сорт, ціна чотири євро за кілограм, в лотику знаходиться п'ятнадцять кілограм. Покажу наповнення цього лотика. Ось така гарна піжамка. Це є футболочка і до неї низ ось такі штанішки. Досить легенькі, трикотажні. Розмір зараз я вам скажу. Елька. Дивіться, яка гарна. Наступна модель. Ось така піжамка. Йде футболочка на довгий рукав такого розового кольору. І ось такі штанішки в горошок. Теж розмір, напевне, М-ка. Наступне, що ми тут бачимо, ось таку нічнушечку. Ще бачимо ось такі шортики. Тут бувають як набори, так і по окрему. Ось такі, знову ж таки, піжамні штанішки. Досить легенький трикотажний матеріал. Знову ж таки, бачимо ось такий набір. Піжамка. Це є, пише двадцятий двадцять другий розмір. Ось так виглядає. Штанішки до неї. Наступне ось такі піжамні шортики. Це є чоловіча моделька. Це є мікс, знаходиться як жіночі, так і чоловічі. Піжами плюс халатики. Ось така піжамка, жіноча моделечка, розмір, напевно, ем ель. Знову ж таки, ось таку бачимо, досить легеньку, білосніжну, ось так вона виглядає. Наступна моделька, ось така, знову ж таки, піжамна кофточка. До неї мож-, можемо підібрати ось такі штанішки, гарні трикотажні матеріалчики. Наступне ось така, ні, це ось це набір. Ось так виглядає верх, а ось це низ. Ось так сіренький. Наступне, знову ж таки, піжамні штанішки. Ось такі. Знову бачимо піжамні штанішки. Розміри, як ба-, шортики, бачите, розміри різні від ікс ес до два ікс ель. Ось така нічна сорочечка, досить гарний трикотажний матеріалчик. Розмір елічка. Наступне ось така піжам, знову нічна сорочечка. Ось так вона виглядає. Ось такі шортики. Можна собі підібрати ось таку футболочку. Наступні, знову ж таки, бачимо ось такі шортики.
Знову попадаються нам шортики. Нічна сорочечка, ось така піжамна. Ось таку бачимо. На різний смак, на різну вікову категорію. Це буде такий набір. Бачите? І штанішки, і ось така маєчка. Знову ж таки, ось така нічна сорочечка, піжамка. Наступна модель. Ось такі штанішки тут знаходяться, розмір есочка, такі рожеві. Наступне, знову ж таки, ось така нічна сорочечка подовжена. Наступна, знову ж таки, моделька, просто відрізняється розмірами. Ось така, дивіться, яка гарна піжамний набір. Ось так вона виглядає. Досить гарний розмір. Есочка. Ось так штани і ось так кофточка. Наступне, знову ж таки, піжамна сорочечка. Ось такий набір, футболочка і шортики. Ось так. Ось так шортики. Наступне ось такі штани піжамні. Думаю, що чоловічі, там спереді гудзички. Ось така нічна сорочечка чорного кольору. Знову ж таки шортики жіночі. Наступне, знову ж таки, досить легенька ось така нічна сорочечка. Досить легенька. Шортики, трикотажний матеріал. Ось такий халатик атласний. Такий фіолетового кольору, такого яскравого. Наступний, знову ж таки, трикотажний халатик чорного кольору, має пасочок. Ось так він виглядає. Коротенький. Наступне ось такі штанішки, розмір есочка. Наступне ось така піжамна сорочечка. Наступне ось така піжама. Знову ж таки бачимо ось таку. Наступне ось така нічна сорочка. Знову ж таки бачимо штанішки. Знову попадається нам набір. Ось так виглядає верх. І ось такі штанішки, набірчик. Розмір, розмір пише дванадцять чотирнадцять. Наступне ось така піжамна футболочка. Ще в нас тут попадається ось так футболочка.
Ось так. Наступне ж, знову ж таки, ось така маєчка. Наступна моделька ось така нічна сорочечка, досить гарна, трикотажна. Ще ось така футболочка. Ще ось такі штанішки, досить легенькі, жіночі. Наступна ось така. Досить гарна, чорна, легесенька, атласна. Ще в нас попадається ось така від Disney, така ніжно-фіолетового кольору. І останній ось такий показую набір піжамка. Це є низ, штанішки, і ось так виглядає верх. Нагадую, в лоті знаходиться п'ятнадцять кілограм, ціна чотири євро за кілограм. Це є перший сорт. Для замовлення цього лоту звертайтесь до нашого.